Екс-депутата обласної ради підозрюють у розбещенні малолітніх. На іномарці він заїжджав у двори, де гралися дітлахи. За сто гривень заманював малечу до машини. Коли ті підходили ближче, демонстрував дітям свій статевий орган. Поліція екс-депутата затримала, але згодом відпустила. Чому збочинець і досі на свободі, знає Оксана Щербак.
Зазвичай у цьому дворі на Романа Атаманюка лунає дитячий сміх, але сьогодні тут тихо. Батьки бояться випускати у двір власних дітей, адже кілька днів тому ледь не сталося непоправне. До малечі чіплявся колишній депутат облради, який, як виявилося, педофіл.
Став машиною, витягнув свої геніталії. І дівчинок приглашав в машину, щоб потрогали, сто гривень давав.
Дітлахи на гроші не купилися і з вереском кинулися до найближчого під'їзду.
Ну, до нас подъехала машина, ну, на стоянке стала, а мы гуляли на ковер-выбивалке. Он предлагал нам сто гривен.
За що сто гривень?
Ну, чтоб если девочка посмотрит, то даст сто гривен. Мы потом испугались и побежали в подъезд. И потом мы пос- поднялись на третий этаж, посмотрели, когда он уехал, то мы вышли на улицу.
Те, що діти поводяться дивно, помітив один із батьків, який у цей момент стояв на балконі. Він допоміг поліції затримати чоловіка.
Муж стоял на балконе, подъехала серая машина, открылись двери, и он увидел, как дети разбежались врассыпную по площадке, кто в подъезд, кто по площадке. Он вышел с подъезда, сел в свою машину и последовал же за серой Тойотой, там, не знаю. Он ему перекрыл дорогу, сделал вид, что поломалась его машина, и в этот момент вызвал милицию.
Ймовірно, саме на цій автівці був цей чоловік. Прокуратура довела, підозрюваний був депутатом Сумської облради у дві тисячі шостому році. До того ж, місяць тому екс-депутата у цій же автівці блокували. Тоді його звинувачували у несплаті податків і вручили підозру. Зараз же його знову шукають правоохоронці, адже поліція чоловіка затримала, але за відсутності доказів відпустила. А вже за кілька годин до поліції почали надходити заяви від батьків.
Прокуратурою погоджено повідомлення про підозру колишньому депутату Сумської обласної ради, директору одного з комерційних товариств у вчиненні розпусних дій щодо малолітніх. Він був судимий за подібні дії.
Екс-депутату загрожує від п'яти до восьми років за ґратами. Наразі підозрюваний на свободі, його шукають правоохоронці. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.